Добре, тепер вже переходимо ближче до е, власне вже салатів, вирощення. Ну, ви знаєте, основні, вони нічого нового немає, основні типи, е, основні способи вирощування в Україні це три такі основні. Це відкритий ґрунт, е, плівкові теплиці, ґрунт на ґрунті вирощення і безліч типів різної гідропоніки, аквапоніки, аеропоніки. Ну, Україна, я думаю, що по кількості технологічних підходів одна із перших в світі. Концептуальна різниця гідропонної технології – це пришвидшити, пришвидшити вирощування і зробити цей цикл безперервним, круглорічним. Ну, тобто ми використовуємо це, як правило, ну, не як правило, в основному в закритому ґрунті. І для того, щоб цей цикл був швидкий, ми не вирощуємо до товарної зрілості в розумінні відкритого ґрунту рослин. Навіть, наприклад, ми беремо ромен, який ми в відкритому ґрунті отримуємо головку, там, відповідної ваги, там, дивлячись від сорту, там, від трьохсот до шестисот, там, і вище грамів. За цей час ідея гідропоніки, ми вирощуємо пучок, який не утворює головку, тобто значно швидше, але це зовсім інший продукт. Це два продукти. Якщо ми будемо вирощувати цей ромен до такої товарності, як у відкритому ґрунті, це займе дуже багато часу, відповідно затрат, бо це закритий ґрунт, світло, там, тепло, інші складові, тому не, немає сенсу. Тобто це все переноситься на відкритий ґрунт або в теплиці. Гідропоніка, її перевага – це швидко виростити оборонну культуру і закрити цей конвейер. Один день в обороті – це ще один цикл за рік. Ну, тобто, якщо ми на один день там швидше виростили на гідропоніки, а це, ну, порядка, там, ну, хай, можливо, не повний цикл, але це тринадцять-чотирнадцять циклів можна виростити на гідропоніки, дивлячись, який тип, яку